З сортувального столу хлібні вироби направляють до лоткових або безлоткових контейнерів. Для лоткових контейнерів використовуються три- або чотирибортні лотки з гратчастими, це для житніх, житньо-пшеничних, формових та подових сортів, або суцільними для батонів, булочок, здоби днищем. В даний час широко застосовуються пластмасові лотки, які досить легкі та добре піддаються санітарній обробці. Для транспортування та тимчасового зберігання хліба, що знаходиться в лотках, призначений контейнер, який ви бачите на малюночку, який складається з каркаса, що має верхню, вона позначена циферкою один, і нижню, циферка чотири, рами, що направляють три вертикальні стійки, циферка два, та чотирьох коліс, які позначені циферкою п'ять. Кронштейни для кріплення коліс до нижньої рами вільно обертаються навколо вертикальної осі. На цій рамі встановлено два копіри для центрування та фіксації контейнера на візку. Велике поширення набули контейнери з вісімнадцятьма похилими всередину трибортовими лотками, які є перспективними для механізованого укладання хлібних виробів. Агрегат для укладання круглого подового хліба складається з двох основних частин: механізму для укладання хліба в лоток, тобто це верхня частина або головка, та механізму для завантаження восьми заповнених хлібом лотків у контейнер та вивантаження восьми порожніх лотків із контейнера. Хліб укладається в лоток на хлестку, що забезпечує при найбільшому діаметрі буханця двісті двадцять міліметрів укладання чотирьох рядів по два буханці в ряду, всього вісім буханців. Хліб від печей системою стрічкових транспортерів та пристроїв для орієнтування подається через ділильний пристрій у два ряди на приймальний транспортер. Проходячи відсікач, буханці ритмічно надходять до лопаток транспортера, що подає. Лопатки переміщують буханці на поворотні столики. Коли на останніх виявиться чотири пари буханців, столики повертаються і буханці по похилих площинах складах сповзають у лоток, спираючись одним кінцем у його дно. Потім похилі склизи е, піднімаються і хліб силою своєї ваги вкладається у лоток.
Під час укладання лоток нерухомий. Для контролю за сповзанням буханців хліба зі склизів є фотоелектричне блокування. Контейнер із порожніми лотками спеціальними механізмами заводиться та встановлюється між кліттями підйомника для порожніх лотків та знижувача для заповнених хлібом лотків. Коли на полицях знижувача збереться вісім лотків із хлібом, механізм заштовхування лотків переміщає їх у контейнер. Одночасно із заштовхуванням одного ряду заповнених хлібом лотків у контейнер, із нього на полиці витягується один ряд порожніх лотків. Порожні лотки підйомником опускаються до місця завантаження в контейнер. Коли порожній лоток підводиться до верхньої вихідної позиції і від механізму укладки надходить сигнал про закінчення операції укладання, механізм переміщення лотків пересуває порожній лоток на позицію укладання, а потім завантажений хлібом на напрямні знижувача. Після цього відбувається одночасне піднесення полиць напрямних підйомника і опускання полиць знижувача на один крок. Далі цикл повторюється. При чотиризахідному заштовхуванні лотків у контейнер, це повне завантаження контейнера лотками, під час накопичення чергових восьми лотків відбувається зміна контейнерів. Місце заповненого хлібом контейнера стає контейнер з порожніми лотками. В агрегаті передбачені блокувальні пристрої, що зупиняють його у разі відсутності лотка у клітці підйомника лотків. Застрягання хліба в укладальних механізмах. Спрацювання блокувальних пристроїв супроводжується звуковим сигналом. Приводи механізму підйому та опускання лотків та механізму переміщення лотків забезпечені з різними елементами, що оберігають механізми від поломок при перевантаженні. В агрегаті передбачений режим, що дозволяє проводити ручне укладання хліба в лотки при автоматичній роботі інших механізмів. Механізм агрегату може обслуговувати одну або кілька печей, що випікають один вид виробів – круглий подовий хліб. Відбраковування хліба проводиться вручну до надходження до місця укладання. При вимушеній зупинці агрегату потік хліба перемикається на резервний агрегат або на циркулярні столи для ручного укладання.
Агрегат для укладання формового хліба виконаний з урахуванням агрегату для укладання круглого хліба. Принципові зміни внесені до механізмів укладання хліба в лотки та подачі хліба до укладального пристрою. Конструктивно видозмінено механізми введення лотків у контейнер та головний привід агрегату. Принцип роботи агрегату, крім вузла укладання, аналогічний до агрегату для укладання круглого подового хліба. Буханці формового хліба від печі системою транспортерів подаються на систему подачі, орієнтуються на нижню кірку і подаються до головки в один ряд вздовж своєї повздовжньої осі. Спеціальні пристрої фіксують подачу двох буханців у приймальну порожнину, після чого вона відсікається від потоку хліба. Далі включається штовхач, який переміщає одну пару буханців перпендикулярно їхньому початковому руху на один крок, звільняючи прийомну порожнину для прийому наступної пари. Таким чином, над поданим під завантаження лотком набирається комплект із семи-восьми пар буханців. Комплект розташовується на рухливих планках, що повертаються навколо однієї з довгих своїх сторін. Після набору комплекту планки повертаються на дев'яносто градусів і звільнені буханці потрапляють у поданий лоток. Далі цикл набору повторюється. За цей час заповнений лоток переміщається на один крок вздовж своєї короткої осі, а під завантаження подається порожній лоток. Переміщення лотків в процесі їх укладання, заштовхування їх у контейнер, фіксування контейнера та інші операції в цьому агрегаті здійснюються так само, як і при укладанні круглого хліба. Механізм укладання батонів у лотки. Механізм укладання батонів відрізняється від механізму укладання формового хліба тим, що бічні стінки його, вони позначені циферкою один, що обмежують розсувні майданчики циферка два, виконані рухомими. Враховуючи, що довжина батонів значно більша за довжину формового хліба і розміри їх коливаються у великих межах, розташовувати батони в лотку паралельними рядами не вдається. Найбільш щільне укладання із збереженням цілісності зовнішньої кірки досягається при розташуванні батонів ялинкою.
Процес укладання батонів відбувається в такий спосіб. Попередньо орієнтовані батони по нерухомому склізу транспортером подаються до живильника, штовхач якого має увігнутий профіль. Бічні стінки механізму укладання розсунуті на величину, достатню для вільного проходу двох батонів найбільшої довжини. Толкач, пересуваючи батони на розсувні майданчики, циферка два, одночасно повертає їх на невеликий кут. Коли на розсувних майданчиках накопичиться п'ять батонів, бічні стінки сходяться, одночасно повертаючи батони, і встановлюють їх у ялинку. Зсунуті бічні стінки, штовхач і задня стінка утворюють прямокутник, що дорівнює за розмірами внутрішньому прямокутнику лотка. Майданчики розходяться і батони укладаються в лоток. Лоток опускається і механізмом переміщення пересувається на знижувач, але в його місце встановлюється порожній лоток. Механізм укладання формового хліба складається з транспортера, він позначений циферкою один, нерухомого спуску два, живильника циферка три, упору з датчиком, він позначений цифрою чотири, бічних стінок циферка п'ять і задньої стінки циферка шість. Пари стулок цифра сім, вони утворюють прямокутник з розмірами, відповідними внутрішнім розмірам стандартного лотка. Попередньо орієнтовані буханці хліба транспортером подаються на спуск до упору з датчиком. Датчик подає електросигнал для включення живильника, що здійснює зворотньо-поступальний рух. Живильник попарно вштовхує буханці на закриті стулки. Після того, як живильник зробить задану кількість ходів, стулки розходяться і буханці подаються в лоток. Для зменшення висоти падіння лоток попередньо дещо підіймається. Після завантаження лоток опускається і переміщається в витяг. Механізм для укладання батонів відрізняється від попереднього тим, що бічні стінки виконані рухомими. Довжина батонів значно більша за довжину формового хліба, а розміри їх коливаються у великих межах до сорока міліметрів за довжиною і двадцять міліметрів за шириною. Це не дозволяє розташовувати батони в лотку паралельними рядами. Найбільш щільне укладання із збереженням цілісності зовнішньої кірки досягається при розташуванні батонів ялинкою.
Попередньо орієнтовані батони транспортером, він позначений циферкою один, і по нерухомому склізу подається до живильника. Штовхач чотири, якого має увігнутий профіль. Бічні стінки механізму укладання розсунуті на величину, достатню для вільного проходу двох батонів найбільшої довжини. Товкач, пересуваючи батони на закриті стулки, циферка два, одночасно повертає їх на невеликий кут. Коли на стулках накопичиться п'ять пар батонів, бічні стінки, вони позначені цифрою три, сходяться одночасно, повертаючи батони, і встановлюють їх в ялинку. Після цього стулки відчиняються і батони укладаються в лоток. Потім він опускається, але в його місце механізмом переміщення встановлюється порожній лоток. Для укладання хлібних виробів у безлоткові контейнери служить агрегат для укладання подового хліба, що представляє собою функціонально пов'язані механізми. Живильник, він позначений цифрою один, розподільний конвеєр, він позначений цифрою два, і накопичувач, він позначений цифрою сім. Живильник виконаний у вигляді стрічкового конвеєра з механізмом для відліку батонів. Він у нас позначений цифрою шістнадцять. І встановленого над ним ланцюгового пересадника, циферка сімнадцять. Всі механізми живильника змонтовані на загальній рамі. Вона має позначку чотирнадцять. Залежно від схеми подачі хліба, від печі та розташування пристроїв у хлібосховищі, стрічковий конвеєр, він позначений цифрою п'ятнадцять, живильника, може мати праве або ліве виконання. Розподільний конвеєр складається з похилої та горизонтальної ділянок, пов'язаних ланцюговою передачею, і мають загальний привід. Розподільний конвеєр переміщається у вертикальній площині механізмом підйому, циферка три, змонтованим на накопичувачі, циферка сім. Нижня частина похилої ділянки конвеєра за допомогою котків, вони позначені цифрою тринадцять, вільно переміщається напрямними, встановленими на рамі живильника. Вона у нас позначена цифрою чотири. На горизонтальній ділянці конвеєра передбачений механізм відліку рядів хліба. Накопичувач складається з восьми полиць з приводними, вони позначені цифрою п'ять, і неприводними, циферка вісімнадцять, роликами, і забезпечений механізмом для заштовхування хліба.
Він позначений цифрою вісім. Механізм має штовхачі дев'ять, відповідно до кількості полиць, і переміщається на візку, який позначений цифрою одинадцять, по напрямних. Усі механізми змонтовано на зварному каркасі дванадцять. Агрегат для укладання хліба в безлоткові контейнери працює в такий спосіб. Подовий хліб від печі надходить на стрічковий конвеєр п'ятнадцять, швидкість стрічки якого повинна бути вище швидкості стрічки конвеєра, що подає. Цим досягається поштучне транспортування хліба до механізму відліку. шістнадцять. Після подачі необхідної кількості буханців, наприклад, трьох, пересадник, цифра сімнадцять, пересаджує сформований ряд стрічки конвеєра живильника шість на стрічку похилої ділянки розподільного конвеєра два. Ряд батонів направляється на горизонтальну ділянку, а потім передається на приводні ролики накопичувача п'ять, якими проштовхуються на непривідні ролики вісімнадцять. При накопиченні необхідної кількості рядів, наприклад трьох, розподільний конвеєр два переміщається на крок, що дорівнює відстані між полицями. Цикл завантаження повторюється до повного заповнення всіх полиць накопичувача. Механізм заштовхування вісім. При накопиченні хліба накопичувачі знаходяться в проміжному положенні по відношенню до країв полиць. Як тільки накопичувач заповниться хлібом, механізм заштовхування переміщається в зону дії приводних роликів і, реверсуючи штовхачами, одночасно переміщає з усіх полиць накопичений хліб на полиці контейнера десять. При цьому накопичення хліба на полицях накопичувача не припиняється. Заповнений контейнер відкочують і його місце встановлюють порожній. Цикл повторюється. Приводи агрегату працюють у автоматичному режимі за заданою програмою. Для обліку кількості готової продукції в механізованих хлібосховищах кожен хлібоукладальний агрегат має лічильник, на якому фіксується шляхом подачі імпульсів кількість заповнених контейнерів.
Сейчас будем проверять, как работает. Что-то она как-то с пробуксовкой работает. Раньше вроде беззвучно так.